На зараз е, шістнадцять загиблих, з них два е, ми е, установили сьогодні. Е, З шістнадцяти загиблих тринадцять ідентифіковано за Д Н К, в тому числі двоє вночі. Е, Троє залишаються неідентифікованими. Тіло, яке було знайдено раніше і яке ми порів... з Д Н К якого ми порівнювали з Д Н К, які у нас маються, поки співпадінь немає. Що стосується тих, які знайдені сьогодні, то у нас є матеріал для порівнювання, в тому числі у нас ще залишається п'ять безвісті зниклих осіб, у як-, і у, у родичів яких ми відібрали е, Д Н К профілі. Тому ми будемо порівнювати. Можливо, з цих п'яти е, ми зможемо ідентифікувати хоча б двох е, тих, які знайшли сьогодні. Ми і звертаємось до всіх перевіряти, де знаходяться їх родственники, якщо є хоч якісь малейші сумніви, що вони, чи не були вони в е, момент удару в гіпермаркеті, щоб вони зверталися. Тому що ми вважаємо, що не всі звернулися до нас.
Всі тіла дуже обгорілі. Деякі частини тіл, вони не те, що не піддаються ідентифікації, важко зрозуміти, це чоловік та жінка. І тому до закінчення нашої роботи на місці цього злочину ми не можемо публічно, це некоректно, це може бути неточна інформація. Ми не можемо оприлюднювати цю інформацію, оприлюднювати дані людей. Що стос... Я маю на увазі публічно. Що стосується родичів, які надавали поліції Д Н К, то вся інформація про співпадіння буде їм надана слідчим. Для цього я рекомендую звернутися родичам за телефоном гарячої лінії до слідчого, слідчого управління, який володіє цією інформацією про співпадіння, і в той же час одразу ця інформація буде надана. І далі зараз проводиться рятувальна операція. Ми вилучаємо тіла загиблих, ми шукаємо рештки. На превеликий жаль, є і фрагменти, частини тіл. І для нас це як великий пазл зібрати, для того, щоб порівняти і встановити, чи відноситься цей фрагмент тіла до тієї чи іншої людини.